Перше відео викликало велику цікавість людей. Зараз я хочу розказати більше. Знаю, наш український народ вміє відчувати біль, страждання інших, як ніби свою. Ми як одна сім'я, ми, українці, дуже схожі один на одного. Навіть за кордоном дуже легко впізнаємо один одного через своєрідне, просте, відкрите життя. Життя, яке зазнало горя й біди, чи то особисто, чи то нашими предками. Через те ми не соромимося говорити, хто ми є, та висловлювати свою думку, проявляючи свої почуття, емоції. Зараз в нас одна на всіх проблема, особливо для чоловіків. Війна, Т Ц К, армія – це кожного дня в наших розмовах. Я маю невеликий досвід в цьому шляху і продовжую його здобувати, знаходячися в армії. Скажу, що до життя в армії мені потрібно було важко звикати. Перші тижні особливо важкі. Коли ти, коли ти проживав у місті, на квартирі, то життя в наметовому містечку, піщані блохи, спека, коли намет нагрівається при полудневому сонці, викликають в тебе погані почуття, м'яко кажучи. Коли по воду потрібно ходити сто, а то й більше метрів, в туалет іще далі й присідати, коли гарячої води на всіх не хватає, коли стоїш в черзі в баню і тільки визначений час, коли їжу видають в установленому порядку, а ще й потрібно за нею простояти, а то й півгодини. І так я особисто там жив чотири місяці. Перший місяць тобі важко з цим змиритися. Внутрішнє незадоволення, обурення через несправедливість, порушення прав, також фальсифікацію твоїх документів, також без мобільного зв'язку та інтернету, без новин і зв'язку із світом. Постійні шикування, перелік особового складу, переміщення подвоє в шеренги, крики командирів з великою кількістю матів, дисципліна, розпорядок, накази командирів. До цього всього потрібно звикати. Тут ти просто військова одиниця. Інколи доводиться вислуховувати погрози, що якщо комусь щось не подобається, чи щось відмовляється виконувати, чи підписувати якісь папери, вони лякають відправкою в окопи, на передову.
І тих, хто там намагався втекти, якщо їх вдавалось впіймати, то деяких з них кидали до глибокої ями, яка була для цього викопана. І зверху стояли патрульні з автоматом. Також туди вкидали тих, хто вживав алкоголь чи якісь наркотичні засоби. Там вони під відкритим небом і в спеку, і в дощ, в ніч, ночі і дні мочилися в пляшку і проводили по декілька діб. Мені було по-особливому важко, так як я відмовився одягати військову форму і приймати участь в будь-яких військових справах. Я так і не одягнув форму, бувши там на військовому навчальному центрі ті чотири місяці. За що інколи мені доводилось проходити постійні допити з погрозами. Навіть одного разу доводилось дістати від комбата по обличчі. Вони намагалися силою заставити мене одягнути їхню форму. Я відмовлявся і відстоював свої нрави, та не погоджувався з несправедливістю через насильницькі методи, якими мене змушували е, воювати та здобувати військові знання. Я відмовлявся проходити навчання і приймати участь в будь-яких військових справах. Тут і справді готують до війни, і ти розумієш, що ти тут тільки для того, щоб завтра йти вбивати і загинути за незрозумілі цілі і ідеї, та ще й нерівність сил на полі бою. А мене, а, а в мене ще більше, більш серйозніші внутрішні духовні, духовна боротьба. Я віддав своє життя Богу, я покинув гріховний спосіб життя, гріховні тілесні е, там, задоволення, коли мені виповнилося ще двадцять років. Це було у дві тисячі дев'ятому році. І вже з тих пір, сімнадцять років, я служу вічному, живому Богу, зберігаючи свою совість і чистоту в свято, чистоті в святості. Я присягнув Богу, що ніколи вже не повернусь до минулого життя і вже його не зраджу і не залишу. І буду намагатися любити його, любити людей так, як любить Він. Бог відновив моє життя, очистив моє серце від помилок і гріхів моєї молодості. Він дав мені свободу від дії і влади гріха, від різних аморальних речей, звичок і думок. Чого ніхто ніколи б не дав і не вчинив мені тут на землі, ніяка влада, ніякі гроші. Тож я за будь-яку ціну не відпущу Ісуса і не зраджу Йому, і не піду на компроміс з їхніми методами насильством.
Бог дав мені справжнє щастя і радість, і життя з подостатком. В цьому я переконався, навіть бувши тут в важких та тісних для мене обставинах. Також я тут зрозумів, що за правду потрібно боротися, її відстоювати в цьому грішному і злому, лживому світі. Я знаю, що правда і свободу вибору є тільки в Богі і Його Сині Ісусі Христі. Я познайомився тут з віруючими, ми кожного вечора збиралися о дев'ятій для молитви, читання Слова Божого, прославляючи нашого Бога духовними піснями. І це нас об'єднувало і зміцняло нашу віру, додавало нам сил проходити ці випробування. А вони схопили мене на вулиці і силоміць примушують робити те, що для мене чуждо та аморально. Вони змушують мене робити те, що зробить мене згодом агресивним і злим, те, що зароджує в мені лють і ненависть. Вони хочуть знову мене повернути до старого методу життя, до того, від чого мене звільнив мій небесний батько. І я будь-якою ціною буду відстоювати і захищати свої моральні, духовні цінності, щоб не зашкоджити, не зашкодити своїй безсмертній душі. Їхні проблеми в політиці, їхня нездатність домовлятися в будь-який спосіб приводить до кровопролиття та втрати безцінного людського життя. Невже в наш високоінтелектуальний, прогресивний, комунікабельний вік неможливо припинити це жахіття? Невже ці світові організації, маючи світову владу, будуть ще довго своїми посмішками збиратися там, щоб спостерігати за цим процесом знищення людей? При цьому маючи жахливий досвід наслідків світових війн, мільйони загиблих людей. Друзі, наш світ сходить з розуму. Тож краще померти, але з чистим і добрим серцем, здоровим, незаангажованим, ясним розумом, з доброю непошкодженою совістю та правдивою вірою в любов, зберігаючи її в своєму серці, щоби там зустрітись з Богом цієї вічної любові в небесах. Я знаю, що це все колись рано чи пізно закінчиться. Дивлячись на історію, я бачу, як закони, влади, види правління завжди змінюються. А мені потрібно буде колись відійти у вічність. І хто з цих володарів, правителів світу заступиться за мене перед вічним святим Богом? Хто заплатить за мою безцінну душу?
Якщо зараз я погоджуся з їхніми смутними мріями, їхніми бажаннями тримати владу та керувати світом навіть через ціну життя людей та бажанням контролювати свідомість людей, застосовуючи силу, то хто мені з них поверне життя? Я вірю Богу, Він вірний своїм обіцянкам. Він дуже лагідно і ніжно ставиться до мене. Я переконався в тому, що я справді цінний для Бога. Я переконався в цьому, що навіть якщо це коштуватиме Богові власним найдорожчим, що Він і довів, написано так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Євангелія від Івана три шістнадцять. Так, Богу було нелегко прийняти таке рішення, але тільки в такий спосіб потрібно було, щоб наші борги були анульовані. Тобто наш борговий рахунок через смерть Ісуса на хресті був знищений. Через смерть Ісуса я маю вічне життя і прощення всіх моїх гріхів, провин. А що мені обіцяє земна влада? Посмертні нагороди і славу, яка буде через рік-два забута, гроші, яких ніколи не хватить, щоб заплатити за мою безсмертну душу? Друзі, я й по сьогодні принципово не одягаю військову форму. Хоч тут, де я знаходжуся, її не потрібно. А то, що я зараз одягнений в куртку, це як робочий одяг. Та й для того, щоб бачили глядачі, де я знаходжуся. Дякую за перегляд. Думаю, що для когось це було корисне. Друзі, моліться за мене, бо думаю, що комусь це відео не сподобається. Всім гарного дня і гарного, гарної долі, гарного життя. Боже благословінь. Бережіть себе.